Початок наступного відео. <laughs> Через годину, як я в попередньому засняв вам, що в мене не тільки тяга, ще й прицеп важиться. Зараз десь пів одинадцятого. Кожен раз місяць. Перших три-чотири дня був такий білий, світлий. Тих два дні як сходив такий червоний. А цей раз він якийсь наполовинку. <laughs> Воно само порухається. Так. <clears throat> Сьогодні я був перший, вчора я був перший, завтра я другий до загруз... до завантаження. І їдемо знову туди, там, де цей песик бігав такий. Ну, там до складів вигружалися. Е, значить, по циліндрі, що в мене циліндр потік, е, не треба його ставити в нейтральне положення, а кидати на низ. Так як в мене там ще є нюанс зверху по циліндрі, треба підставити, він трохи ходу має, воно ходором ходить і... Ну, я так надіюся, я цим, як його, карбоклінером все повимивав, вроді би все чистенько, завтра нагружено подивимося. А по дафою в мене була вискочила ошибка, до речі, десь пропала вона назад. В общем, все буду показувати. Вперед.
Шука... О, пф, то на телефоні то взагалі не горбок. Йолки-палки. <laughs> На телефоні не горбок, на телефоні не горбок. Шукаємо, де то нам треба тут. Блін, і так нічого не видно. Давай, Дашка Володимирівна. Хоп. двісті вісімдесят по трасі.
Володя, дивись, ну там з лівої сторони ніде нема виїзду, я щось не бачу того виїзду до дороги, чи прийдеться наперед полем хуярити, хуй його знає.
От да, приїхали. Шушка, дивіться, які модні очки. Той самий горбочок, тільки вже нагружено. Треба гарно виїхати. Треба розгону набрати. Пристібніть ремінь. Ну да, тут треба пристібнутися, бо. Давай, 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 давай. Ха, easy. Easy. Так, все. Пилюки піднімати не будемо.
Зараз покажу, як ося зважені, як датчик і скільки на вазі візьму. Так, ну тут, звісно, я стою на такому, що не знаю, як воно і що воно покаже, бо все криве, кожна ось, як не в ямі, то на горбку. От машина вдарила ведучка тринадцять і два. Мені кажеться, то багато, має бути дванадцять, я не пам'ятаю точно. Йолк, а то все по десять, а має бути по сім. <laughs> Так, йдемо дивитися на датчика. Добрий день. По датчику норма. Тобто воно то є, але толку з нього, певно, мало. Подивимося. О, приїхав на рівно став. Та ж нажимайся. О, тринадцять і три, десять і два. Що значить маленький прицеп? Тут зверху мішають. Висипав скільки міг. Зламався прямо на місці. І решта, щоб досипати туди. Ну і все, сюди більш ще одна машина тільки після нас і все. Отак от. Професіонали. <laughs> Так. Останній душ вже показувати не буду. Покажу отако. О, там тільки що купався. Рижик. Все, пока. Я буду їхати. Я до тебе не відправляють в гості. Да? Не скучай. Бум-бум-бум-бум-бум. Все, поїхав я. Де до Вахтанга там? Вон лежить. Не буде видно. До речі, про розхід палива. Ой, йолки-палки. двадцять дев'ять зараз. Ну я виїхав, вже десь проїхав, не знаю, може кілометрів п'ять-десять. Було двадцять дев'ять і два, як я вигрузився. То це на круг. Туди пустий, назад е- завантажений. Міні-перекус. Зараз до поля доберуся, то вже мене буде щось так понямати. Прикольно так в Ямполі собі заїхав сюди. Зробив те, що треба, поїхав далі. Нове місце. У мене блуд вчепився єлі. То що таке з коробкою? О.
Дивись. Нове містечко.
Я вже на бики дивлюсь там прив'язані, нахуя мені ті гусі.
Того магазин. Як зайшли, обтрусили все. Кави там не роблять, мороженое, сімочки забрали всі. Ну, туди десь ми їдемо. У мене ще блуд взявся, не по... Ну, туди, куди я поїхав, можна було б теж сюди приїхати, але... Розвернувся назад. І все. Ставочок. Коники, гусі, меньки. <laughs>
Вон диви, зліва гуска несеться, бач, знеслась і сідає, диви на березі, бачиш воно?
О, чули, шукають, гуска десь несеться тут зліва.
Бачиш? Бачу, бачу, щось одне, вона щось затуплена, блядь. Яйце знесла під ногами, дивись, вона там на яйце сідає.
О, вона.
Ввечері треба прийти.
<laughs> Ха-ха. Знесла я яєчко.
Перевернути яйце.
Привіт, привіт.
Гусеня вже забереш.
Ха-ха. <laughs> Да, тут вона покупатися, я вже в душі під бочечкою сполоскнувся, постирався. І все, завантаження на завтра. Сьогодні можна лягати спати. Що в нас? п'ять годин вечора. Оце робота, понімаю. А, до речі, циліндр в мене не тече так і. Це в мене було включено в нейтральному положенні. Його там бовтало. А, типа на опускання лишив так і. І все. Все чистенько, я там карбоклінером повимивав. Все класно.
Вісім годин ранку. Сонце прикольно світить через хмаринки. Всі ще сплять, а я вже ні. Все, прийшла пора. Шапка, кофта. Дев'ять ранку.
Йо, почався дощик. Лана не показувало нічого. Не знаю, на телефон. А, вот, як прицеплено. Ага. У мене то на сірому ще не видно. О. Почався дощик.
Ще в цьому дафі я такої процедури не робив. Ну, коротше, от видно, що... Де тут палочка моя? А, во. Отут видно, що грознувато.
Чистим. Палочки хренові. Ну, так треба пройтися всі. Міні-детейлінг. М? Все вже хорошо. Ну, його взагалі можна було б зняти гарно. Промити. Оце все. Тільки звідси. Ну, вже воно і таке чистеньке. І таке чистеньке. Так. Ще є два, і там три. Працюємо. Так, що? Де ще ця? Як ж тебе зняти? От. Ще треба тут отакі от, ну тут же спічечками треба, мене немає спічок. Все акуратно, помаленьку. Так, це одна кубка. Це друга кубка. Це з чотирьох. Все чистенько тепер. Я бачив, в інтернеті є якась така пенка. Туди пшикаєш, і воно з таміце вилазить. Ну, ну його в баню. Ще туди тільки напшикати. Так, купив я ще собі таку приблуду. Попробувати, як воно буде. Купив три метри і вроді би має хватити. Но тут є проблемка, що треба все відкручувати, щоб його заволокти, бо воно настільки плотно, що не хоче ставати ніде. Так, значить, відкрутив я нижню кришку, зараз от сюди, от сюди заволочу. Цей блочок буде в мене тут. І звідси почну помаленьку засаджувати його десь сюди. Во. Так, ну що, отак воно виглядає. Ти це все відкрутив, заволік туди. О, все. Чітко, все рівненько, все плотно. А там далі то, щоб не розбирати те всієї приблуди, то от мій друг. І так само все плотненько стає. Хоча тут сюди далі вже тільки трошки треба піджимати. Ой, і тут зараз треба думати, міряти, як його вести. Вроді би заволік скрізь, тут на самому видному місці він хреново. Так, де там вона в мене пішла? От вона пішла. І ось тут буде біда, бо оце неплотно прилягає. Тут шухлядка, вона має ходити. Тут треба кинути на двохсторонній скотч.
І тут далі все пішло гарно. От в ту долинку мені зараз треба з'їхати. Потім виїхати на поле і піднятись туди до гори. В принципі, можна було і полем з'їжджати. Опа, є. Повернув я. І тепер до гори, і тепер до гори. Ой, йолки-палки. Ну, а тепер гружоним з цього самого горбочка донизу. Помаленько, помаленько. Ну, тут підкидайлик зараз такий буде. Йолки, а де та колія, що я по ній заїжджав? А, во. Я якраз комбайн зайняв мою колію. <laughs> На, цікаві люди ці комбайнери, вони собі от попід'їжджали на купу, ну той став буде пропускати, молодець. А ці, о, летить, летить. Ти стій, гружений, чекай, поки ми всі позаходимо. <laughs> Отак, виїжджаємо з поля. Тут помаленьку треба їхати, бо люди живуть. Може хтось якусь стірку вивішав. Чи ще щось. Ну, собі котиться в мене якраз немає пилюки. Ні звідти, ні звідси прицепа видно добре. Це відео підтвердження, якщо скажуть, що їхав хтось, наробив пилюк. Я їм відео покажу. Що це був не я. Так, ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч, не розганяйся маленько. Тут такі водомиї є, а вон вони. Йолки-палки. Так, стрічку нам треба. Давай, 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 давай. Давай, я вже став. Проїжджай. В нього рації немає, тільки що як виїжджав, по рації спитався. Так, їдемо далі. Цього то ми взяли під колеса. А тут треба з краєчку. Ось таку з краєчку. Котимося далі. Ще один дядько. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А він нас не касається. Там зараз горбок буде такий слизький. Там ложка дощу. І на нього піднятися буде весело. От інтересно, та яйце, що гуска вчора знесла. Є ще там чи нема?
Так, тут зараз направо. Метрів сто і наліво до гори. Так, попробую, якщо цією передачею виїду, щоб не переключатися, бо в мене механіка. Ай, блядь, то сніму. Так. Сюди виїхали і тепер сходу. Сходу тут сюди. Вроді би. Давай, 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 маленька. А, ні, пішов, все, аж маху набирає. Хорошо, хорошо. Можна було пробувати повишеною, але знов хати, люди живуть, стірку стирають. Їдемо третьою, бо в мене в дафа тут шестерка. Та ще й не така, як скрізь. Нема так, що перша зверху, друга знизу, третя зверху, а в мене перша і друга зверху. А, все. Тут виїхали. Можна віконечко опустити. Кондиціонера зараз включу і в дорогу. Оце був би тільки що КамАЗа ось на підйомі обігнав. Я тільки тако виглянув, а вон, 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 бачите спереді? І ці виїжджають, і поїхали за фурою спереді. О, це був би заробив. Бач, як роблять. Заїхали на ВОГ на заправку, пропустили мене і взаді виїхали, пристроїлись. А ми йдемо шістдесят. Ха. Думаю, що вони хитрі всі дурні. Є, взаді їдуть. Що, поїхали. Да, щось я не догрузив зовсім. Машина гасить, все одно, що легковою їду. Або ще другий варіант, то, що температура впала. Може і так. Та де я тут? А... Ну, я, в принципі, завжди помаленьку їду. Там восьм, чекайте, не восьмою якої, то в мене там шостою пониженою. Вот. А зараз там, де йду скрізь, скрізь їхав шостою пониженою, зараз йду дванадцятою передачею ціленькою.
Ну, капець якийсь. Блін, надіюся, це так машина їде, бо десь так удачно загрузив і. І цей, і погода впала. Обідно буде, блін, обідно, що не вгадав. В принципі, якщо тут ще легше, там і по датчику я бачу, що я мало взяв. Якщо тут ще легша соя, ніж на попередньому полі, то тут не в погоді діло. То точно я лоханувся. Так вже, не знаю, скільки, дев'ятий день чи десятий їжджу, ходок нема зовсім, а ще не привезти того, що... Коротше, будемо бачити. Тут є такий місточок, що якщо не відтормозишся майже в ноль і не перейдеш на нижчі ряди, оба, то може буде та-да-да-да-дам. І після нього, о, там що зараз автобус буде, о, хороший буде підйомчик. Подивимося. Автобус легший має. Має втікти. Та ні, я не догрузив, що ти, воно летить. От їде, посеред дороги їде. Зійдно. Та ні, я пустий. Я просто їду пустий. Ай, блін. Да. Нічого. Скільки є, стільки є. Доїжджаю я до елеватора. Пустий. Просто пустий. Подивимося, яка зараз тут черга. А що тут? А, нема черги. О! Світлофор червоний. Так, буду повертати.
Світлофор червоний, а коні нарушають, дивіться. Ага. О, Сашко тут рішив щось дощ, блін, передають на вечір, мав бути аж на суботу. То й неділю, сьогодні тільки четвер. Котимося, котимося. Черги нема. Значить, буде час тільки ноги обмити. Ну і розложити ту всю свою штучку, поїсти трохи. Там буде видно. Так, цікаво. Все. Не знаю, скільки там секунд. Готово. Столика опускаю, вон трубу треба, дві руки трубу ставлю. І все готово. Ну ти вмієш, як завжди.
Ні, то півчаса, я не збиваю, йому там зайоби заходять, знаєш, півчаса свистів нахуй, блядь. І реально, блядь, ти прикинь, треба приїжджати і поїзд пиздує нахуй.
Що він не міг пропустити тебе, пра? Ой, Андрюшка, Андрюшка. Так, все, розложив я свою кухню. Привіз я плюс триста. Що, мінус триста. Коротше, привіз я нормально. Легка, на цьому полі легка. Але і машина гарно йшла, я кажу, так їхала все одно, що легкова. На вечір дощ, в поле поки не їдемо, черга по з'їзду з ваги. Будемо бачити, що буде вечір. Можна було б додому катнути, ну це ще плюс сорок кілометрів то таке, але як згадаєш, яка там дорога потім назад на туди на Ланівці, то не хочеться туди їхати. А робота є, можна було б щось зробити. Ще вийде так, що сьогодні тут відстояв і ще все одно. Завтра додому поїду. Так що все, всі смачного, буду йти доставати з холодильника ням-ням їсти. Отак це все виглядає.
Заволік його тудою і обратно сюди. Буду пробувати щось тулити. Вчепив я вже то. Наконец-то. Ой, ну зараз ще на дворі видно, то його не дуже добре видно. Коротше, два затупи, один отут, а один отут, отут знизу. Бо попільничка як відкривається, не можна його туди в паз всунути. Попільничка як відкривається, його зачіпає. Треба попільничку відрізати або. Або, або. Ну, так вже прикольніше. Можна ще одного вчепити, пообводити. Ну, коротенького можна взяти. Буквально що, метрового. Може двохметрового. Оце три метри. Ну як, може бути? Чи ні? Зараз розуюся, зверху покажу. Ой! Ну там знизу воно, що зараз не видно. І там знизу. Треба ще тут зверху над шкафами пройти. Отак от. Проснулись ми. Баюрі. Як то я ще маю виїхати? Їдемо додому. Дощ пішов. Так, відео трохи буде розірване, бо що я не роблю з телефона, не скидаю, я з телефона його все повидаляв, все, а воно ну, все одно не хоче. Тому зараз один кусочок відео того, що наснімав, викину на YouTube, а другий буде за декілька днів.